Швеція оголосила про значне збільшення військової допомоги Україні на фоні продовження агресії Р Ф. Йдеться про передачу важкого озброєння, боєприпасів, а також розгортання тренувальних програм та логістичної підтримки. Прем'єр-міністр підтвердив, що Швеція надасть артилерію великого калібру, протитанкові системи та засоби протиповітряної оборони, а також забезпечить інструкторів для підготовки українських сил безпеки. Заплановано збільшити фінансування оборонного сектору у наступні роки і активізувати виробничий потенціал України для підтримки ланцюгів постачання. Технічні деталі, передане озброєння включатиме сто п'ятдесят п'ять міліметрів гаубиці з дальністю до двадцяти п'яти кілометрів, протитанкові комплекси із високим пробивним потенціалом, а також модернізовані системи протиповітряної оборони малої висоти та засоби радіоелектронної боротьби для захисту критичної інфраструктури. Очікується, що ці поставки змінять баланс сил на окремих напрямках фронту, підсилять спроможність української артилерії діяти за глибини противника та посилять протидію бронетехніці Р Ф.